Привіт, вітаю на моєму каналі Mary Made. З вами я, Марічка, і в сьогоднішньому відео ми будемо готувати суші. Так? Ми будемо готувати суші у тока бока. Напишіть, може, хтось у реальному житті готував суші чи роли, наприклад, я ніколи, хіба що фруктові. Ну що ж, пішли за інгредієнтами. Ось і інгредієнти. Добрий день, доброго. А можна взяти у вас інгредієнти для суші? Так, звичайно ж, проходьте, беріть. Так, ну для початку нам потрібен огірок, і креветка, і риба. Багато рису, тобто три упаковки. І ще нам потрібні японські палички і якась підставка будь-яка для суш. Наприклад, дамо дівчинці з'їсти ось ці суші і візьмемо підставку. Ну що ж, пішліть готувати. Поки ми чекаємо, можна я би тебе попросила підписатись на мій канал і поставити лайк під це відео. Ну що ж, пішліть вже в наш дім. Welcome to my house. Там. Ой, в мене був рис. Ну нічого. Огірок і палички. Тепер нам в меблях потрібно взяти ще ось цю рибину і креветку. Оп, тепер в нас все є. Ну що ж, сумку кладемо, відставляємо, тобто розпаковуємо рис, додаємо до нього огірок. У нас є ось такий чорний суші. Тепер розпаковуємо рис, додаємо до нього рибу, і в нас виходить ось такий суш. Тепер розпаковуємо рис знову ж таки.
Додаємо креветку, і у нас ось такий суші виходить. Викладаємо це все на нашу підставочку. Відставляємо її. Беремо японські палички, сідаємо за стільчик, смакуємо нашими сушами. Облизуємо губки, бо нам було дуже-дуже смачно. І ставимо лайк під цим відео і підписуємося. І, звичайно ж, нажимаємо на дзвіночок, щоб не загубити наші нові відео. Ну що ж, я була рада бачити тебе на своєму каналі. Постав лайк. Ну що ж, па-па-па-па.